Реагує на світові події картинами. У Музеї мистецтв Прикарпаття Роман Бончук презентував виставку картин «Порядок денний». Роботи митець створював у період з 2022 року до тепер. Більше у наступному сюжеті.
Яскраві, гротескні та іронічні. Роман Бончук представив поціновувачам мистецтва шість десятків полотен. На картинах художник зображає війну, реакцію на політичні рішення та події, які сколихнули світ.
Я буду намагатись тут робити по кожній роботі пояснення, тому що не кожен може пропускати через себе і всю історію мистецтва, історію культури, історію там різних аспектів, тому що вони тут поєднуються і створюють такі образи, які ніби знайомі. Тут є і така і іронія, і така сучасне трактування знайомих образів, які ніби є зараз в світі номер один. Але та картинка, яку нам показують, вона за тою картинкою має ще багато різних цікавих сюжетів, які люди мають побачити.
У картинах Роман використовує різні сюжети, аналогії, асоціації, міфологію та сучасний кінематограф.
Гротескно плакатний стиль, який багатоінформаційний, який багато символізму є. І кожна робота вимагає розшифровки, що автор думав, що він хоче, щоб подумав і глядач при цьому. Тобто тут має бути дискусія біля кожного із творів. І це якраз цим і він відрізняється від інших.
Поглянути на картини прийшов школяр Данило. Каже, ці роботи надихають на роздуми про майбутнє.
Кожна картина має якийсь сенс, має якусь вкладену емоцію, вкладений зміст. Бачу в ньому якісь натхнення, ніби бачу напрям, куди далі йти. Я бачу в ньому натхнення ніби. Тому що він вже дуже багато всього зробив, продовжує творити, продовжує здивовувати своїми картинами.
Виставку експонуватимуть впродовж 3 тижнів.